Друзі, вітаю вас! Мене звуть Іван Воробйов і це канал Таємні Знаки. Майже 2 тижні, як ми маємо вже нового головнокомандувача Збройних сил України. Це нове призначення викликало дуже багато суперечок, не так багато інформації відкритої є і в інтернеті, але я впевнений, що і ви, і так само я, ми хочемо дізнатися більше про генерала Сирського. Хто він, що він і чи принесе він Україні таку довгоочікувану перемогу? І говорити про це ми будемо з медіумом Анною Атамановою. Аню, вітаю вас на каналі Таємні Знаки.
Вітаю.
Аню, ну, власне, будемо говорити сьогодні про Сирського. Комусь він подобається, комусь не подобається, хтось вважає його успішним, хтось вважає його неуспішним. Ми не військові, ми не будемо говорити про його перемоги або якісь недоліки, але хочеться дізнатися, що це за людина, власне, і чого нам очікувати від нашого нового головнокомандувача Збройних сил України. Подивимось.
Так, подивимось, в мене його фотографія є на телефоні, і я, коли дивлюсь в очі, я бачу душу. Напруження велике, є дещо страх, якісь тривожні новини. І, знаєте, як то різко, як в саме пекло кинули його. І на початку будуть відступати, як я й казала, що буде відступ з Авдіївки. І буде трошки люди як розчаровуватись і хвилюватись. Потім буде краще, пізніше. Зараз дуже складний час і дуже вирішальний час для України. На витримку, на виживання йдемо. Як людина можу охарактеризувати, людина чітка, і за що його обрали, і за що йому доручили таку посаду, це перш за все абсолютно погодження і виконання стратегії, яку оговорюють з президентом і західними партнерами.
Ну, от зараз наші війська трошки відійшли на більш безпечні позиції, нам потрібно зберегти наших людей. Чи втримаються вони на цих позиціях? Як надовго?
Я бачу дуже сильні обстріли. В моїх видіннях до мене приходить часто Ванга, і вона каже: передай, що на хлопців чекає золотий дощ.
Ще коли на початку 2024 року я бачила, що буде багато використано хімії, невеличкі ракети з хімією, токсичною радіацією будуть використовуватись і дуже в великій кількості. Нового типу ракети будуть. І ось там, в тому напрямку саме, зараз буде ще більше обстрілів. І дуже важливо зберегти кожне життя, якщо можливо, то дай Боже, щоб хлопці врятувались. Адже я бачу, що є наказ російського генерала рознести повністю вщент, зробити як решето. І навіть де, щоб не було де ховатись.
Це мова йде саме про той напрямок або це вздовж всієї лінії фронту?
Ні, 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 ні. Зараз ми говоримо саме безпосередньо про той напрямок. І я бачу, що там потім буде мінування, є план затягти туди ще ближче зброю. І дивіться, я казала раніше, що контрнаступ буде в другому місяці з 20-х чисел особливо бути обережними і важливо втриматись для України і українських військових як кільцем.
Це якого місяцю мається на увазі?
А зараз, вже цього місяця, зараз важливо втримати.
Мгм.
І знову мені йде таке відчуття, ніби в мене ноги в воді, небезпека від води. Тож потрібно бути обережними. Той план, коли хотіли запустити ДРГ, замінувати столицю, він трошки не вдався. Слава Богу, не спрацювало. Тепер просто будуть іти масово і обстрілювати. Дуже багато ракет вони запаслись і підготували.
Це вони будуть обстрілювати всю Україну чи конкретно ті території? Давайте подивимося от такий момент. Які міста нашої країни будуть обстрілювати найбільше найближчим часом?
Донеччина, Авдіївка, той напрямок дуже для мене жахливий, страшний. Я, ви знаєте, навіть коли от настільки страшно, пусто і стільки вибухів, і такими, причому хвилями, постійно дим клубнями я бачу. Запоріжжя мені зараз також не подобається, Запорізька область. Там дуже мені не подобається. Є такий поганий план у них, щоб Дійсно, там потрібно людям бути обережними, і хто має можливість, то краще десь переїхати в безпечніше місце. Хоча по всій Україні будуть такі дні, коли буде обстріли майже по всій території України.
А на Запоріжжі там просто будуть обстріли, чи є можливість наступу на Запоріжжя з того боку? В чому саме полягає там небезпека?
Дивіться, карта страшного суда, там схлиснуться енергії і сили, і буде дуже важко і навіть і там. Хоча і ми готові там трошки краще, ніж десь ми відступили, щоб більш бути готовими на інших позиціях. Це тимчасово.
Ну, не забуваємо.
Так, на цьому тижні карта смерті виходить.
Перепрошую.
У мене на всіх моїх колодах я перегорнула перед вашим ефіром. У мене навіть заглючили два телефони і не працював ні скайп, ні зум. Для мене це притаманно, але щоб так, і є попередження, і є відчуття смерті. Дуже багато буде життів і душ загублено на території України, але не тільки українських. Більшість буде росіян.
Це найближчим часом нам чекати таких подій.
Найближчим часом, так, найближчим часом. І я бачу, що в полон не так багато буде братися хлопців, а в основному на місці, якщо змога, так. І бачу ще декілька медичних машин, волонтерів також будуть підстріляні і знищені.
Наших.
Наших.
На жаль, наше. Аня, в тому напрямку, там же ми говоримо про Запорізький напрямок, про Запоріжжя, там же Запорізька атомна електростанція. Як із цим?
Станція в небезпеці. Є хвилі, магнітні хвилі, є в повітрі фосфор і шантаж, так, небезпечно. Дійсно, зараз саме такий час, коли Путін буде показувати, що він нічого нікого не боїться. І, до речі, буде закидати вудочки, провокувати, а НАТО все ж таки зреагувати. Тобто є такий план, завдання. Чим швидше прискорити хід війни.
Тобто влаштувати якусь провокацію, щоб НАТО вступило у війну, правильно? А яким чином це може відбутися? Це якась ракету кудись запустити, чи як це може відбутися?
Ну, перший такий дзвіночок – це смерть Навального. Дражнять, знаєте, і провокація, так. Потім, так, я бачу, що в іншу країну невеличку також буде постріл, як кинути Рукавичку, виклик. Чекають на реакцію.
До речі, ви, напевно, знаєте, що не можуть зараз знайти тіло Навального, його десь ховають. Чи знаєте ви, можливо, чому і де воно знаходиться?
Я бачу, останнім часом він був виснажений. І він вже не міг дочекатись, коли ці тортури припиняться. Я бачу уколи часто, ін'єкції. І він ніби також якось так намагався спровокувати, щоб швидше якось він розумів, відчував, було відчуття, що недовго залишилось. Навіть і не мав надії, просто хотів швидше. І знаєте, от я бачу, він до останнього як з посмішкою такою, з ненавістю. Страшно було. Але людину не зламали. Що дивує, що людина ніяк не боялася, страху не було. Це їх дуже, дуже дивувало. Хотіли раніше його стратити. А от просто здивовані тим, що він такий, як кремень по характеру. Де тіло? Ну, зараз я бачу, як сидить провідник, просто над ним, над тілом. Це говорить про те, що і запаха ще немає від тіла. Дуже-дуже свіже тіло, свіжа смерть.
А смерть, чи, можливо, він живий? Тому що зараз є і такі версії, якщо не показують тіло, то, можливо, він живий.
Ні, не живий. Такі чутки є, що він живий, але він не живий, я навіть по картам передивлюсь. Чи живий Навальний? В новинах лиш як живий. Отруєння. Бачите, отруєння, карта змій, отруєння. Подача інформації як живий. Ні, не живий.
Хрест бачу.
І я бачу, що він лежить як тіло прикрите, холодно. Це щось на зразок моргу в холодному приміщенні.
Аню, давайте повернемося до нашого пана головнокомандувача Збройних сил України. Головне питання, чи це призначення принесе нам перемогу таку довгоочікувану?
Давайте так, що для України перемога В буквальному смислі ні. А от відстояти хоча б свої території, можливо, відразу не повністю, це вже буде для нас перемога. Тому відповідь, що перемога ні, але, знаєте, от іде негатив в його сторону. Люди будуть жалкувати за Залужним і постійно хвилювати, що гірше і гірше йде. Але насправді така ситуація просто важко, і посилили атаку, посилили обстріли, дуже запаслися росіяни, і їх ввозили активно поїздами, залізничними шляхами, ракетами. Тепер
Давайте тоді, може, подивимось, чи будемо ми втрачати ще свої території.
частково деякі так. Але на цьому тижні ми все ж таки будемо старатись стримати. Хоча дуже страшно і тривожно. Я бачу, що хочуть Київ от звузити кільце і якомога ближче до Києва, змусити здатися. І зараз влада швиденько готується приймати міри. Бачите?
Чекайте, тобто, можливо, навіть якийсь наступ на Київ?
Так, все зводиться до того, щоб якомога ближче підібратися до Києва і змусити просто здатися. Це пізніше. А потім знову якась буде смерть якоїсь відомої людини. І лише тоді, коли зміниться в Росії президент, от знову я бачу, як Ванга за мною, і вона мені каже, що лише коли зміни будуть президента, хоча з одного боку стоїть Байден, в нього здоров'я також зараз не дуже, і зараз йому потрібно бути обережними, тому що дуже хочуть, щоб цієї персони важливої для України не стало. Дуже багато людей і очей стежить і чекає момент, щоб його вбити. Вбити його хочуть не пострілом, а отруєнням. Це буде дуже закрито.
Це ви вже як прогнозуєте? Тобто це вже це станеться, це як прогноз того, що буде, чи це Припущення.
Зараз іде боротьба двох життів. Це життя обличчя Путіна, той, який зараз на троні, і Байдена.
Тобто в них обох зараз дуже погано зі здоров'ям, і вони можуть піти.
І Путіна можуть вбити, і так буде. Буде підстава від жінки також. І можуть бити Байдена. Зараз дуже вирішальний момент. І для України дуже важко і страшно. Я казала, що Зеленський буде активно дуже літати, їздити, намагатися. І коли мене питали ще рік назад, чи підемо ми в НАТО, чи приймуть, я сказала, що будуть утворені нові воєнні союзи. Ось зараз ми це і бачимо. Утворюються воєнні союзи. Проти Європи готується Азія піднятися. Тому Європі потрібно активніше набирати оберти і не чекати, і просто дивитися. Дуже активно виробляти зброю і захищатися. Тому що дійсно небезпечно. Йдуть страшні події, які ми будемо ще з України дивуватися і лякатися, коли буде застосовуватись. Знову ж я казала ще рік назад і ще 3 місяці назад я наголошувала, що планується використання кліматичної зброї Китаю. От там уже буде дуже страшно і небезпечно. Україна як територія, я бачу, на майбутнє дуже зруйнована. Особливо там, де зараз ведуться дуже активні бої. Але території України все ж таки не буде так страшно використано кліматична зброя.
Зруйновані, Аню, вибачте, переб'ю одразу, зруйновані зброєю чи зруйновані оцим кліматичною зброєю, тобто не ракетами, а кліматична зброя. І що саме? Це якісь урагани, це повінь, що це буде? І наскільки сильно, які райони і коли?
В Україні не буде так, але будуть трошечки використовувати, я так м'яко кажучи, хімічну зброю. Зараз в повітрі я відчуваю радіацію, можливо, це на майбутнє, я бачу все в зеленому кольорі. Тому Львів небезпечно, отам. Одеса, Одещина, Сумська область, Миколаїв, Донеччина, там взагалі Харків, Херсон, Чернігів, Київ, щось небезпечне від води. Поки що мені не відкривається, але небезпека від води йде. Я раніше казала, що я бачила, що буде дуже каналізація, підніматися саме брудна вода. Можливо, так. Але підрив, ну такого, щоб підриву дамби, я не бачу на даний час. Можливо, як я відчую, то я попереджу.
Ну, якщо говорити про каналізацію, ви ж знаєте, що під Києвом є Бортничі, і там теж небезпечно достатньо.
Так. Страшно зараз, дуже напружена ситуація, і Україну потрібно втримати. Хоча ми за це боремося і сподіваємося, що все ж таки Україна відстоїть себе.
Аня, що робити нам? Яким чином ми можемо цьому допомогти? Ми, власне, українці, прості люди. Окрім донатів, зрозуміло, окрім підтримки наших Збройних сил.
Зараз в Україні я бачу такі в вигляді квітів вибухи любові, емоції. Навіть от де Донець, Донеччина, зараз там дуже потужна енергія випромінюється, коли солдати, знаєте, віддають своє життя заради когось. Це дуже сильна енергетична така плівка, яка захищає Україну. І напрочуд довго, що дивує всіх, Україна витримує. І ось саме віра в перемогу, не дивлячись на те, що страшно, новини тиснуть, лякають, любов до одне одного, допомога. Зараз потрібно активно допомагати людям, дітям, військовим, хто чим може. І на тонкому плані ці духи не всі відходять відразу, а вони залишаються і вони будуть там захищати. Я бачу дуже багато фантомів, які поруч із природніми духами, які захищають Україну, захищають планету Всесвіт, вони допомагають відстояти нашу землю, оприскану такою кількістю кров'ю. Росії зараз люди дуже залякані, відкриваються очі, і їх лякають. Оці такі жести з Навальним і так далі, це щоб залякати і своїх в тому числі.
Ось. Тому тиран, тому диявол лютує, і він зараз буде спрямовувати усіляко, якомога більше по тим територіям, де трошки вже важко, ледь втримується, ще більше, ще агресивніше буде наступати. Київ – це ціль, пошкодити центр, пошкодити воду, пошкодити. Взагалі мені от тривожно за інтернет, за Ютуб останнім часом. Мені здається, що дуже хочуть просто паралізувати як Європу. Зараз лише намагаються оціми обмінами військовополоненими вивести свої кошти максимально, а потім заблокувати всі банківські системи, залишити без світла, з перебоєм, пошкодити економіку європейців.
Сподіваюся, що це не станеться. Аню, дуже вам дякую за це інтерв'ю, за цю інформацію. Віримо в нашу країну, віримо в перемогу. Сподіваюся, що все буде якнайкраще. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Дякую. До побачення.
До побачення.
Отже, друзі, сподіваюсь, що вас не злякав прогноз Анни Атаманової. Чекаю на ваші коментарі, мені дуже цікаво буде їх почитати, що ви думаєте з цього приводу. Ну і обов'язково підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. І всім до нових зустрічей.